Одразу до справ, одразу до страв. Цього разу я веган на 24 години. Ця територія для мене мало досліджена, тому точно буде цікаво, а от чи буде смачно, зараз перевіримо. На сніданок я вирішила приготувати суп, про який думала вже декілька днів. Оскільки спеціальних закупок я не робила, варіантів джерела білка в мене небагато, горох та сочевиця, і вибір сьогодні був очевидний. Я приготувала лише одну порцію, обсмажила цибулю, додала перець, моркву, також одну картоплинку. Ще трохи червоної сочевиці, зі спецій лише сіль, паприка та імбир. Щоправда, наприкінці я також додала трохи томатної пасти та соєвого соусу. Насправді я давно хотіла ближче познайомитись з веганськими рецептами, а те, що я зробила з куркою в попередньому відео, нарешті прискорило цей процес. Взагалі я не думаю, що найближчим часом я повністю відмовлюсь від продуктів тваринного походження, проте завжди можна урізноманітнити своє меню вегетаріанськими та веганськими стравами. Частково тому, що це цікаво та корисно. І частково тому, що я, наприклад, не лише купляла м'ясо невизначеного походження в вакуумній упаковці в супермаркеті, а також інколи їздила до бабусі з дідусем, у яких власне господарство. І мені здається, для багатьох це відчувається по-різному. Просто якийсь товар на полиці в магазині, чи реальна жива істота, якій в середу ти в очі заглядав та за вушком чухав, а в п'ятницю це вже холодець. Хоча, з іншого боку, хто хоч раз від гусей тікав, можливо, особливо цим і не переймається. Та і я себе не обманюю. От, наприклад, щоб виростити картоплю, з якої я приготувала цей типу сир, який і за веганськими стандартами зовсім не сир, так, просто пюрешка зі спеціями, мабуть, теж довелось знищити купу жучків-павучків. Що тут скажеш, таке життя. Але це не означає, що ми не можемо приймати якісь більш усвідомлені рішення, споживати раціонально, мінімізувати харчові відходи і так далі. Так, щось забагато складних думок, ще й зранку, ще й до сніданку. Тому повертаюсь до того, що я тут готую, а готую я тост зі своїм типу сиром. Було б чудово використати неадекватну кількість вершкового масла, але ця опція сьогодні недоступна, тому використала лише трохи рослинної олії. Також, щоб сир максимально розплавився, я зробила слабший вогонь та час від часу додавала трохи води та накривала тост кришкою. Класичний тост з сиром я готую так само, тоді виходить ідеальна скоринка і м'який розплавлений сир. Тим часом суп вже приготувався, я хотіла зробити з нього суп-пюре, але зрозуміла, що я зламала блендер, вже другий за останній рік. Але я сприйняла це абсолютно спокійно. Варіантів було небагато, тож я взяла оту штуку для пюре і щось там ото трохи пом'яла. Ну, звичайно, це особливого ефекту не дало, тому що сочевиця так просто не здається. Ну, але вже як є. Я також додала кунжут та трохи зелені. І насправді це був чудовий сніданок. Мені дуже сподобався суп і тост, а разом це взагалі ідеальне комбо. Можливо, така цікава текстура була навіть краще, ніж суп-пюре.
9 з 10 мінімум. Але ця страва вже не нова в моєму меню і треба було спробувати щось цікавіше. І свої експерименти я почала вже в обід. Насправді було б чудово лише цим і займатися. Тестувати нескінченну кількість нових рецептів з усього світу, куштувати нові смаки, вигадувати нові поєднання і так далі. Але, на жаль, всі ці інгредієнти з повітря не матеріалізуються і на них потрібні грошики. Тому часу на всі ці кулінарні пригоди знаходиться не так і багато. Можливо, це колись зміниться. Стільки балачок, а я ще так і не сказала, що роблю. Цю страву частіше готують з грибами, але також є декілька варіантів з перцем. Я обсмажила цибулю, часник та власне перець, додала сіль, паприку, куркуму та орегано. А, і ще сухий часник. Можливо, коріандр чи зіра теж сюди би підійшли, але вони в мене закінчились. Я обсмажувала всю цю суміш ще протягом декількох хвилин, а тоді додала волоські горіхи. Приблизно 250 грамів попередньо подрібнених горіхів. Пізніше я також вирішила додати томатну пасту та сік. Зазвичай цю горіхову штуку готують, щоб замінити фарш в таких стравах, як, наприклад, тако. Але мені здається, варіантів використання ось такого горіхового фаршу може бути багато. Можливо, в різних запіканках. Я думаю, можна приготувати цікавий пастуший пиріг, лазанью чи мусаку. Може, колись спробую, а поки що я з майбутнього нічого цього не робила, тільки можу сказати, що з гречкою норм. Готувала я цей фарш десь годину, просто тому що пішла в іншу кімнату і забула про нього, але можливо так і краще, бо горіхи стали дуже м'якенькими. А їстиму я всю цю штуку з паровими булочками. І дуже добре, що мені доводиться їх готувати, і поруч зі мною нема магазинів, де я можу їх купляти, інакше мій раціон складався би відсотків на 70 з парових булочок. І насправді, можливо, це був не найкращий спосіб оцінити цей горіховий фарш, тому що для мене все, що в паровій булочці, автоматично дуже смачно. Хоча і без неї це чесні 6-7 балів. Чи готуватиму я цю страву регулярно як суп сочевиці? Ні. Але зробити декілька запіканок, про які я вже згадувала, можна. Ну і, звичайно, на вечерю я була зобов'язана приготувати салат. Почала з того, що нарізала одну картоплину на шматочки, додала сіль, паприку, трохи олії, перемішала і відправила в розігріту духовку хвилин на 10. А тоді я додала червону сочевицю, також з сіллю, паприкою та олією, і відправила ще раз в духовку вже хвилин на 30, можливо 25. Що цікаво, в більшості рецептів, які я знайшла, було сказано відправити сочевицю в духовку просто як є. Декілька запропонували попередньо залити її водою на деякий час, і лише в одному сочевицю спочатку трохи приварили. Я не знаю, що це в людей за магічні духовки такі, але моя перетворить сочевицю на неїстівні камінці, якщо її спочатку не зварити. Але цього разу загалом вийшло непогано, тому починаю збирати салат. Поєдную пекінську капусту, запечену сочевицю та картоплю. Треба було взяти дві картоплинки. Додаю також перець, цибулю та зелень і починаю готувати заправку.
В мене не було великого бажання вигадувати щось нове, тому я почала робити те, що і так завжди гарно працює. Поєднала часник, лимонний сік, рослинну олію, гірчицю та соєвий соус. Тоді я зрозуміла, що мед я сьогодні використовувати не можу, а потім згадала, що й білий цукор не весь веганський. Ну і третя думка вже була: ай, я і так доклала достатньо зусиль сьогодні. Тому я пробачила собі півложечки цукру. Додала заправку до салату, ще трошки кунжуту і все готово. І насправді це достатньо смачний та ситний салат. Звичайно, можна ще багато експериментувати, додати різної зелені, помідорки, огірочки, авокадо, тофу, різні заправки і так далі. Проте і в такому варіанті це мінімум 8. А додала б ще одну картоплину, було б 9. Ну, в будь-якому випадку я точно готуватиму цей салат ще не раз. Вже хочу спробувати його з хрумкою запеченою квасолею. Ну а на сьогодні експерименти завершені. Всім гарного та смачного дня!